Нещодавно Верховна Рада України відзначала 100 днів роботи. Як змінилося ваше життя, відколи Козак став депутатом?
Яким я був козаком, таким остався. Чуб на місці, все на місці, форма, яка була, така і осталася. Нічого такого в мене не змінилося, іменно в моєму житті.
Де ви живете у Києві? На якому авті їздите?
Дивіться, в даний момент я в Києві не живу. Я живу у себе на окрузі 95-му, це місто Боярка. От, в даний момент мені дав друг попользуватися машиною. Це «Жигулі» 15 модель.
До Верховної Ради ви теж на «Жигулях» приїжджаєте?
Коли нема «Жигулів», значить я добираюся 801-ю маршруткою.
Ви винаймаєте житло? Де ви живете на своєму окрузі?
У Боярці. Винаймаю у людей, от, винаймаю це житло. От, там 20, 20, 20, 29 квадратних метрів, ну, хватає.
Скільки коштує?
4,5 тисячі.
Держава вам винаймає житло за 4,5 тисячі гривень.
Все правильно.
А зараз зарплатні народного депутата вам вистачає, зважаючи на те, що ціни ростуть?
В даний час ми маємо 6500 зарплату. Наші люди виживають і за 1200, їм ще майтяжче, ніж мені. Розумієте? Так що, ну, як ми знаємо, зараз піст.
Ви на чомусь економите?
Чи не їм м'ясо, поскромніше їм картошечку жарену, картошкою запас ще з осені, мішок картошки закупив. Ну, так що.